Усім привіт! З вами Уляна, і сьогодні я приїхала в село Іванків Тернопільської області. Трішки про село Іванків, що тут є. В селі Іванків є три продуктові магазини, є один будівельний магазин, є садочок, є школа, є медпункт, в медпункті приймає лікар. Ну, саме основне, здається, розказала. Також тут е, транспортна розв'язка непогана, тому що тут ходять автобуси як в місто Кам'янець-Подільськ, також і в місто Борщів, яке недалеко знаходиться від Іванкова. Також автобуси через Іванків їдуть в Київ, тому добиратись зручно. Найближче місто від Іванкова – це місто Борщів, знаходиться десять кілометрів. До міста Кам'янець-Подільський сорок п'ять кілометрів. Будинок, який продається. Подвір'я досить велике, як бачите, оце все йде огорожа. Це сад. Ось такий великий сад. І чиїсь майбутні сусіди. На подвір'ї знаходяться два будинки. Я спочатку вам покажу більший, а потім менший. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях дзвоніть до неї і все уточняйте у неї, тому що відношення до продажу я не маю. Заходимо в перший будинок. Хочу сказати, що будинки цегляні. Заходимо в веранду. В будинку ніхто не проживає. Тут є деякі меблі, меблі залишаються. Проходимо в сіни. У будинку три кімнати, дві більші і одна маленька.
Будинок в гарному стані, можна заїжджати і жити. Звичайно, тут би не мішало перебілити стіни, але можна пофарбувати підлогу, але вже можна заїжджати і жити. Проходимо в першу кімнату. До будин... В будинку є газове опалення і пічне. В цій кімнаті є як пічка, також тут є конвектор. Можете палити дровами, можете користуватись газом, як вам більше подобається. Кімната простора, світла, два вікна, дерев'яна підлога. І бачите, встановлений конвектор. Ціна будинку вісім тисяч доларів. Проходимо в другу кімнату. Плану будинку у мене немає, тому розміри ви можете уточнити у продавця. І, і хочу подякувати ще всім за коментарі, за вподобайки. Дякую вам дуже. Будь ласка, пишіть коментарі, вподобайки, тому що це велика підтримка україномовного Ютубу. Ну а хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І третя кімната. Невеличка кімната. Я так розумію, тут колись була кухня, тому що бачу, плита стоїть. Також звідси є вихід на горище. Ну, я б в цій кімнаті, напевно, зробила санвузол. І є віконечко з виглядом в сад. Якраз в цій кімнаті можна розмістити все необхідне. Унітаз і душову кабіну.
Другий будинок. Другий будинок, нагадую, також цегляний. Проходимо в другий будинок, веранда. Цей будинок непоганий, якщо, наприклад, ви живете з батьками разом і при покуп... і купите, то ви можете жити в одному будинку, а ваші батьки в іншому. Ну, як варіант. Всі живуть окремо. В другому будинку дві кімнати. Заходимо в першу кімнату. В першій кімнаті два вікна, дерев'яна підлога. Як бачите, стіни побілені. І також тут є вихід на горище. Но вихід на горище є ще з вулиці, тому тут можна замурувати, якщо вам не потрібно. Ну, як варіант, можна його замурувати. І друга кімната – це кухня. В кухні ще побудована така старовинна піч з п'єцом, піч на дровах. Це дерев'яне господарське приміщення. Це хлів. Вікно і двері – це хлів. І далі ще є курник. І курник. І ось тут, бачите, по сходах це вихід на горище. Там було з кімнати вихід і є ще вихід з вулиці.
Гарний будинок, гарна територія, але кожному будинку, звичайно, потрібні господарі, тому що в будинку ніхто не проживає, потрібні нові господарі. І покажу вам ще сад. Сад великий, ось бачите, це все сад. Є великі горіхи ростуть. Також виведений електролічильник. Хочу вам ще показати ось прямо це підвал. Підвал є в будинку, а також є підвал на вулиці. Ось такий мурований підвал на вулиці. Ну, я вже спускатись туди, туди, туди не буду, я так вам трішки покажу, що є два підвали. Старі дерева тут позрізали, вже можна насаджувати нові. І за деревами знаходиться город. Городу сорок сотих. В описі під відео я ще залишу ссылку на фейсбук-сторінку, там я створила групу про продаж нерухомості, тому хто продає нерухомість, додавайте туди свої оголошення, хто шукає нерухомість, додавайтесь в групу, можливо, знайдете там для себе гарний варіант. Всього доброго!